ЇЖАКОВЕ ЦАРСТВО. Різдвяна історія для дорослих. Автомобіль з'явився зненацька і невідомо звідки. Людей у цих місцях бачили востаннє років 50 тому. Дорога завжди залишалася новою і недоторканою. А з чого їй бути доторканою? Рудий кіт, що керував на повороті, нікого не пропускав. А тут прогавив, і автомобіль заїхав до їжакового царства. Назва, звісно, була неофіційною. На офіційній таблиці значилось «поворот на Запоріжжя через Соляне». Але де той поворот, ніхто до пуття не знав. Він існував на картах, значився в документах, на вказівниках, але знайти його було неможливо. Кіт. Це прогавив той рудий кіт. Їжак-майстер нервово труснув головою. Я давно казав, що його треба відправити на відпочинок. І взагалі кіт та ще рудий у їжаковому царстві? Нонсенс. Їжак-майстер був за чистоту рядів. Він достеменно знав, що кіт ніколи не стане їжаком, навіть більше. Кіт завжди шукатиме нагоди їжака знищити. За це їжака-майстра називали націоналістом, фашистом і ще якимось істом. Дорога, про яку йшлося, була частиною охоронної зони, що оточувала землі їжакового царства, полишеного для них багато років тому великим їжаковим богом. Це переказувалося від старших їжаків молодшим. Бог інколи з'являвся перед їжаками. Востаннє його бачили півстоліття тому, коли вони пропустили людей. Бог тоді виник невідомо звідки. Мовчазний, зосереджений, обвів усіх очима і після довгої паузи промовив. Чому? Чому ви їх пропустили? Хто винен? Наперед викотився старенький їжачок, викотився на своїх дрібних ніжках, низько схиливши голову. Бог забрав тоді їжачка з собою і настановив замість нього кота. Тепер схибив кіт.
Автомобіль їхав, і не було кінця цій дорозі. Вона то звужувалася, і тоді чудернацькі дерева загадково звисали з обох боків, утворюючи суцільний тунель, то неймовірно розширювалася. Світло фар виривало асфальтовану смугу та узбіччя, на яких з кожною хвилиною все більшало їжаків. Деякі з них потрапляли під колеса, і від того ставало моторошно. Десь хвилин за 10 автомобіль буквально зіткнувся із суцільною живою перепоною, яка попискувала, шаруділа голками та вовтузилася суцільним місивом. Автомобіль зупинився, а їжакова громада все насувалася і насувалася. Ось вони впритул докотилися до автомобіля і, вміло підставляючи одне одному спини, почали дертися на нього. Люди, що сиділи в салоні і спочатку розчулено дивилися на їжаків, не на жарт перелякалися. Вони були скрізь, і ставало зрозуміло, ще трохи, і вони поховають навіки на цій невідомій дорозі і людей, і їхній автомобіль. Раптом звук, схожий на звук петарди, тільки набагато різкіший, розірвав повітря. Їжакова гора вмить розсипалася і розбіглася. Подорожні побачили поперед себе величезну істоту, напівлюдину, напів'їжака. Куди їдете? До Запоріжжя. Люди вийшли з машини. Навколо, скільки сягало око, вовтузилися їжаки. А сюди чого заїхали? Та ж на карті дорога і поворот, а тут, виявляється, ось таке. Так, ось таке. Це царство їжаків. Звідси вони переселяються по всіх усюдах, щоби був правильний світовий баланс. Річ у тім, ви того не знаєте, що саме їжаки відповідають за загальну рівновагу світу. Їжаки безсмертні. Як? А ті, що під колесами? Молода білявка першою опанувала себе. Ті вже давно переселилися в інші тіла. А хто ви? Білявка починала кокетувати з тією невідомою істотою. Я їхній бог.
Велетень усміхнувся. Син земної жінки та їжака. І ви теж безсмертний? Не вгавала білявка. Теж. А як це може бути? Запитав невисокий чоловік в окулярах. Кохання. Мама полюбила їжака, тато полюбив маму. Нас таких по світу 12. Як апостолів, промовив огрядний чоловік, який досі весь час мовчав. Так, саме як апостолів. У цифрах завжди свої непорушні закони. Подорожні ще з більшою цікавістю почали розглядати цю напівлюдину. Він був високого, десь за 2 метри зросту, кремезної статури, укритий невеликими, як у їжаків, голками. Обличчя видовжене, з видовженим носом, очі невеличкі, чорні, проникливі. З подорожніми говорив українською, а коли звертався до їжаків, переходив на різке посвистування. <clears throat> Нам би рушати, раптом утрутився водій. Хто ж мені за зайві години доплатить? Покажете дорогу? А ти не поспішай, голубе. Напівлюдина знову усміхнулася. От водії, дивне плем'я. Тут на кону життя, а для нього головне, щоб доплата була. А чи вона тобі взагалі знадобиться? Не поспішай, тут я вирішую. Суворе обличчя стало ще суворішим. Усі принишкли, і на зміну розкутості знов повернувся страх. Подорожні роззирнулися. Їжаки, сотні, тисячі, мільйони ссавців незворушно чекали. Однак було зрозуміло, що досить легкого посвисту, і вмить від людей нічого не залишиться. Люди були у чужій владі, на чужій території. Річ у тому, почав після довгої паузи їжаковий бог, що про існування царства їжаків ніхто не мусить знати. Самі ви дорогу не знайдете. Ваших попередників, що потрапили сюди 50 років тому, просто знищили. Можна так вчинити і з вами, хоча, власне, ви ні в чому не винні. Є одна думка. І співрозмовник надовго замислився.
Що в цей момент переживали люди? А що можна згадувати на порозі смерті? Люди згадували своє життя. Звісно, згадали рідних, тужливо, з болем. Водій жалкував за тим, що так ніколи і не сів за кермо Мерседеса, а ще за тим, що йому так і не заплатять за сьогоднішній переробіток. Огрядний чоловік почав рахувати, що ще не зробив, не встиг, не зумів, просто не здолав лінь і збився з ліку. Невисокий чоловік в окулярах побачив зруйновані замки майбутніх планів. Білявка раптом зрозуміла, що так і не кохала в цьому житті. Були вибухи пристрасті, захоплення, але кохання не було. І ще вона якось дивно подумала про цю напівлюдину, напів'їжака. Я вирішив. Їжаковий бог перервав мовчання. Ви поїдете, кіт покаже дорогу. Це його провина, що ви тут опинилися, йому й виправляти. Потім на трасі висадите. Але вона, сказав, указуючи на білявку, вона залишиться. Ні, цього не буде, вигукнули чоловіки. А може, вона сама того хоче? Їжаковий бог повернув голову до білявки. Хочеш? Скажи чесно. Хочу, прошепотіла вона. Коли вже сідали до автомобіля, невисокий чоловік в окулярах повернувся до господаря. Два запитання. Прошу. Чому саме тут у нас царство їжаків? Бо це земля обітована. І ще, ви скільки мов знаєте? Усі, і людські, і тваринні. Але ж ви Бог тільки їжаковий? Хто вам сказав?